Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Вирішила з вами вже останнє відео перед Новим роком привітатися особисто, подякувати вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі і до відео, і до моїх дописів, і до моєї історії. Мені дуже-дуже приємно все це читати. А ще до Нового року хочу зробити знову подарунок. Це знову буде Мирослав Дочинець, мій улюблений український автор, якого для себе я відкрила досить недавно. Буквально, ну, в минулому році я перечитала його дуже багато книжок, а оцю книжку «Многі літа, благі літа» я читала, мабуть, іще років три-чотири, можливо, навіть п'ять років тому. Дуже класна книжка, я вам хочу зачитати уривок, щоб ви, ну, хто ніколи не читав цього автора, щоб ви розуміли, про що це, і настільки він, ну, на мою думку, такий філософ, дуже розумний чоловік. Як наповнити щастям кожен свій день? Будьте вдячними, втішайтесь кожною своєю справою, сподівайтесь тільки на ліпше, робіть те, що вам найкраще вдається, робіть добрі вчинки. Основне для мене світло, яке я все життя шукаю і яке я сам намагаюся нести для інших, як той світлячок, що крихіткою світла пом'якшує ніч. Знаю, що ніч мені не переробити, але однаково свічу. Мені подобається притча про святого Августина. Коли до нього хтось підійшов, він стриг овець. Той запитав: ось припустимо, ти стрижеш овець, а в цю мить настає страшний суд. Що робитимеш? Святий Августин відповів: буду стригти овець. Якщо ти чекаєш на щось добре, воно з'явиться. Чекай. Воно може з'явитися несподівано навіть тоді, коли ти вже не чекаєш. Найбільша цінність, яку я здобув за життя, це свобода, внутрішня свобода, звільнення від страху, від забобону, марних клопотів, облудних пристрастей, людського поговору. Цю свободу мені відкрив Ісус. Що таке життя ваше? Пара, яка з'являється на хвильку, а потім зникає. Так казав апостол Яків. Наше життя – це щоденна дорога до смерті, то чому б її не пройти з радістю? Тим більше, що там нас чекає нова дорога, цікавіша й радісніша. Не біймося помирати, тих, що відійшли, набагато більше, ніж тих, що живуть. Найвищий наш дар – життя. На світі немає речей, заради яких варто вмерти, зате багато, заради яких варто жити. Не біймося смерті, цілком ми не вмираємо, бо ми частина природи, а природа безсмертна. Що посієш, те й пожнеш. Не завжди знаємо, що випаде нам пожинати, але зерна для посіву можемо добирати щодня. Сійте в душі свої зерна світлих і добрих думок, і вони проростуть бажаним жнивом.
Те, що хочете мати, про те й думайте. Яким хочете себе бачити, таким і уявляйте. І матимете, і змінюватиметесь. Бо тверда думка, як смерекова смола, затвердне в коштовний камінь. Бідність, багатство – все дуже відносне. Онуки моїх сестер співчувають мені. Діду, ви такий розумний, а бідний. Хіба я бідний? Я маю житло, харчі, одяг, інструменти, книги. Люди чекають від мене помочі. Хочу – працюю, а хочу – читаю чи мандрую лісами. От мій дідо був справді бідним. Коня кував лише на передні ноги. Ніколи не вистачало грошей на всі чотири підкови. А баба, бувало, зашивала одежину своїм волоссям, бо в хаті не було ниток. Дуже цікаво, насправді, я не знаю, я його як читаю, <laughs> я не можу зупинитись. В нього дуже цікаві не тільки такі повчальні книжки, а ще й дуже цікаві е, романи художні. Е, мені прямо дуже зайшов і сподобався роман «Криничар», також «Світован», «Мафтей». Так що рекомендую. Так, а ця книжка, яку я хочу подарувати, я, до речі, на всякий випадок залишу вам е, посилання на його фейсбук-сторінку. Саме там я на нього підписалася і там слідкую за всіми новинками. Там по ціні видавництва можна придбати в нього книжки. До речі, це не реклама, <laughs> ми з ним не співпрацюємо ніяким чином. Просто мені подобається ну, робити щось добре для таких, ну, чудових людей. Так от, остання акція була оці дві книжки за двісті гривень. Ну, насправді, цю книжку я купувала е, спеціально для того, щоб подарувати, тому що тут дуже багато порад іде, ну, саме по здоров'ю. І оскільки моя аудиторія це в основному там, ну, найбільше п'ятдесят плюс, я думаю, що вам дуже ця книжка сподобається. Тут і як харчуватися, і про серце, і про народні якісь методи лікування. І, ну, я не знаю, мені здається, що це чистка судин, от, що кашель, чай при гарячці, болять коліна, тобто герпес, головний біль, грибок. Ну, на всякі-всякі поради, ой, на, на всякі хвороби якісь поради, як їх е, лікувати. Так, цю книжку я дарую, тобто під цим відео, хто хоче прийняти участь у розіграші, як завжди це буде рандомно, я виберу переможця, то пишіть, що ви хочете цю книжку. І там десь, мабуть, через відео вже в наступному році ми зробимо розіграш, і я її вам відправлю. Так от, цю книжку я спеціально брала на подарунок, а цю книжку я хочу сама почитати. Ну, можливо, я її теж потім подарую, <laughs> у мене є і таке. Просто я в минулому році читала його таку саму книжку. Тут історії жінок, які перемогли, а там були історії чоловіків, ну, чи які змогли, чи які перемогли, я не пам'ятаю точно, якщо знайду, то я Покажу вам цю книжку, і вона мене дуже надихнула. Тобто вона і мені дуже зайшла, але мені дуже захотілося, щоб її почитав мій син там, чи чоловік. Мені здається, для чоловіків вона взагалі дуже-дуже крута. І коли я побачила цю книжку про жінок «Руки і душа», мені теж захотілося її почитати. Так, ну все. А далі буде влог. Приємного вам перегляду.
І як ви вже зрозуміли з цих кадрів, ми знов кудись подорожуємо. А тут уже, мабуть, стає зрозуміло, що це подорож саме в столицю. Ну, хоча насправді це не зовсім подорож, нам туди потрібно було їхати у справах. Чесно кажучи, я не дуже хотіла, але потрібно було це вирішити. Чоловік зайнятий, він не міг цим займатися, тому ми вдвох із сином самі поїхали до столиці, щоб забрати його речі. Вирішили, що він поки що переїде додому. Але хто мене дивиться вже давно, то знає, що будь-яка поїздка, навіть у справах, обов'язково я завжди виділяю якусь годинку-другу для того, щоб поподорожувати, щось подивитися. І наша традиційна подорож почалася із Майдану Незалежності, потім ми піднялися до Софіївської площі, потім Михайлівська була площа. І далі ми традиційно вже по Андріївському узвозу будемо спускатися до Контрактової площі і там в Пузатій хаті пообідаємо. Тож насолоджуйтесь передноворічним безсніжним Києвом, але таким же величним і гарним, а пізніше я розкажу деталі нашої подорожі. Ця поїздка у нас відбулася двадцять восьмого грудня.
Отож, смачно пообідавши, ми вирушили до метро Контрактова і звідти вже добиралися в Дарницький район, там, де мешкав мій син. Трошки раніше вийшли з трамвая, щоб прогулятися по парку партизанської слави. Дуже там гарно, пахне хвоєю. І далі ми зустріли білочку, яку я намагалася спіймати в кадр. І хоч через вікно поїзда зйомка дуже неякісна, але я не змогла не зняти цей чудовий захід сонця над Дніпром. А це ми вже приїхали додому на вокзалі. Через день, тридцятого грудня, речі Максима уже вдома, як ви бачите. І зараз я вам розкажу, як ми їх сюди привезли. Тож, як ви зрозуміли, у нас немає свого власного транспорту, тому ми їхали маршруткою. Ми ще думали шукати машину, але ні в кого із знайомих не було. Наймати таксі з нашого міста в Київ, загрузити її і їхати назад – це дуже дорого, тому ми вирішили скористатися послугами нової пошти. Тож ми доїхали, там речі вже, слава Богу, були складені, їх, ну, у нас квартира була проплачена до двадцять сьомого грудня, отож двадцять сьомого грудня після обіду там вже зібрали всі наші речі, віднесли на склад, і спочатку мені здавалося це не дуже хорошим, але коли ми на наступний день приїхали і просто забрали наші речі, загрузили в машину, я дуже подякувала тим людям, що вони вже були зібрані, бо я зрозуміла, що мені б як мінімум години дві потрібно було б, щоб все це зібрати. Отож, ми забрали з складу речі, нам дуже пощастило, бо жінка брата змогла під'їхати. Ну, по-перше, там були декотрі її речі, і вона, ну, ми їй віддали її речі, і вона нам допомогла завести наші речі на найближче вантажне відділення нової пошти.
Покажу вам, як виглядала пересилка в такому величезному ящику. Все дуже зручно, вона нам обійшлася в сімсот шістдесят гривень. Ну, в принципі, я вважаю, що це недорого для такого об'єму, тому що якби ми наймали машину, щоб їхати забирати, то це, мабуть, коштувало б тисячі дві, а то і більше. Якщо ви постійний, постійний глядач, то я вже розповідала і показувала. В мене було окреме відео мотиваційне про прибирання, коли я їздила в гості до свого сина, якраз на ту квартиру, з якої він зараз виселився. Він з вересня місяця працював там у спортзалі тренером. З кінця жовтня він винаймав квартиру. Але зараз ми вирішили, що ну, в нього є якісь певні труднощі з роботою, бо йому ще немає вісімнадцяти років, і зараз в нього залишилося лише онлайн-тренування. Тому ми вирішили, що немає сенсу платити так дорого за квартиру в Києві, і поки що, ну, принаймні, доки йому не виповниться вісімнадцять років, він поживе вдома. До речі, кому цікаво про ту квартиру, вона в Ж К, це двохрівнева квартира. Дуже прикольно, мені вона, в принципі, подобалась, то я в описі залишу посилання на те відео, подивитись. Ну, як ви вже, звісно, зрозуміли, весь цей час я займаюся тим, що розкладаю речі, тому що тридцяте грудня і не хочеться Новий рік зустрічати з отаким от гармидером в коридорі. І, в принципі, в коридорі я вже закінчила речі ті, що кухонні я перенесла в кухню і швиденько їх там теж розкладаю. До речі, я завжди така швидка в розкладанні речей після переїзду. Це стосується не лише там, тому що там Новий рік скоро, чи якесь свято, чи кожного разу, як ми переїжджаємо, мені вистачає, ну, цілого повного дня зранку до вечора, щоб розкласти всі речі. Тобто, ну, неважливо, в яких масштабах ми переїжджаємо. Тому що я, ну, не знаю, я люблю розкладати, я люблю, коли все на своїх місцях. Я думаю, що в моїй матриці долі оця п'ятірка, яка от якраз спонукає до порядку, вона от в мені дуже сильна. Тож речі вже всі розкладено, залишилось тільки перепрати дещо з одягу. Ну, по Персею в нас завжди можна зрозуміти, де найтепліше місце. У вітальні він завжди лежить тут біля груби, а якщо він в кухні, то сидить там біля керамічного обігрівача. Старша кицюня Сімка на зиму в нас завжди стає дуже великою і пухнастою, вона більше полюбляє на руках сидіти.
Так, хто бачив минуле відео, то там я показувала, що я із таких керамічних підставок під гаряче замінила декор в кухні на фартусі. Там в мене були теж такі плитки, але вони були якісь занадто яскраві. Ну, раніше вони мені подобались, зараз мені захотілося їх поміняти на більш пастельні. І там три були такі в ніжно-фіолетових кольорах, а ця одна була така з насиченими рожевими квітами. І ще коли її повісила, ну, приклеїла просто наверх кахлів, я зрозуміла, що ця дуже виділяється, і я їй казала в минулому відео, що мені хочеться її розмалювати, якось пофарбувати, щоб вона стала теж більш фіолетовіша. І от сьогодні я не витримала, взяла плиточку, зняла її акуратно і вирішила все-таки розфарбувати. Одразу для критиків скажу, що я взагалі ні разу не художник, як мене в дитинстві називали художник від слова худо. Ну, просто так малюю, як виходить. У мене, в принципі, немає досвіду якогось такого малювання. Я, якщо й займалась творчістю, то це був саме декупаж, тобто я клеїла готові картинки, але дуже багато розфарбовувала, тому я так, ну, дещо розумію, як зробити потрібний колір. Фарбу я взяла білу, звичайну тріору для вікон і дверей, і вже туди додавала фіолетовий колор. А ще доки малюю, розкажу вам цікавий факт, пов'язаний з моєю інтуїцією. Справа в тому, що <clears throat> коли я, ну, два місяці тому, чи коли там їздила в гості до сина, наводила там порядки, ви знаєте, я вже тоді відчувала, що це ненадовго, що я от приберу поря-, наведу порядки, щось там я купувала, щось, ну, якось зробила затишок в квартирі, але чомусь в мене було таке відчуття, що ще трошки він повернеться додому. Ну, насправді, коли він, ми вирішили, що він повернеться, мене це не здивувало. І поясню вам чому. Тому що рівно рік тому, якраз в той день, коли я приїжджала до сина, я приїжджала до свого чоловіка. Він в мене е, військовий і е, служив тоді, ну, в такому дуже забитому селі. Ну, я, звісно, не буду казати, що це за село, по зрозумілим причинам. Там і дорога така страшна, і там половини, половина хат пусті взагалі, але навіть є два магазини. І от ми довгий час з чоловіком не бачилися, і я вирішила приїхати туди до нього. Там була можливість, ну, він каже, я якусь знайду хату, ну, наче як знімати, але, в принципі, там як сільська рада, да, чи що, вони не здають хати, вони сказали, що в нас дуже багато є хат вільних, тому вибирайте, яка вам подобається, наводьте там порядки і можете її використовувати, як вам зручно. <laughs> Так от, я покажу, як виглядала ця хата. На жаль, дуже на жаль, я передивилася абсолютно всі свої як фотографії, там, відео, і в чоловіка я просила подивитися, і в сина, ніде не збереглося, я чомусь видалила те, що було після, як ми там понаводили порядки, ну, там стало набагато краще, <laughs> але теж так само ми туди вклали багато, ну, чоловік навіть туди каналізацію вже провів, ми збиралися там якусь таку кабінку поставити, щоб можна було навіть митися. Але потім його <laughs> різко все, плани змінились і його перевели звідти. Ну, звісно, всі речі, які ми купували, він забрав, і дуже дивно, але вони нам майже всі пригодились, чи навіть всі пригодились абсолютно. Тобто нічого не пропало, ми жодного разу не пошкодували про те, що ми вкладали туди свій труд, якісь кошти. І взагалі ми не маємо звички про щось шкодувати, ми розуміємо, що все є досвід і все, що не робиться, все на краще. І доки розповідала, вже закінчую роботу над цією плиткою. Потім вирішила ще взяти шматочок поролончика, білу фарбу і трохи забілити оцей фіолетовий, щоб він не був такий яскравий. І хоч я зовсім не художник, але мені сподобався результат і головне, мені дуже сподобався сам процес. Я, в принципі, люблю малювати, і це так дуже творчо. Ну і, власне, як ця плитка виглядає поряд з іншими плиточками. Мені здається, що так краще. Вони стали такі в одній тональності, не виділяються, такі пастельні, пасують до цих баночок, до цієї полички із чаєм та кавою. Коли останнього разу приберу, прибирала, звернула увагу, що на моїх квітах уже дуже багато пилу, а оскільки квітів у мене дуже багато, то витирати кожен листочок, це мені просто, <laughs> я не знаю, день чи, чи кілька днів потрібно потратити часу. Тому в самих великих, ну такому як в мене от фікус еудрей бенгальський, то його я навіть не ватним диском, я беру ганчірочку і ганчірочкою протираю листочки. Минулого разу також я помила е, толстянку, бо там теж багато листочків і протирати їх не хочеться.
А цього разу я все-таки вирішила до Нового року помити всі рослини, порадувати їх, тому я їх заношу в душ. До речі, я їх не поливала перед цим спеціально, щоб не закривати кожному горщику землю, то я їх не поливаю. Це були в основному квіти із вітальні, ну там ще були із ванної кімнати, то у ванні я одразу розставила на підвіконня. Із вітальні, звісно, я не брала орхідей, їх не можна так заливати, щоб в пазухи не потрапляла вода, тому їх я тільки протираю ватним диском і зазвичай я користуюся зеленим милом для цього. Тож розставляю на місце свої вазони. До речі, якщо ви любите кімнатні рослини так само, як і я, то в мене є там цілий список відтворення про кімнатні рослини. Є також колекція моїх кімнатних рослин, здається, на серпень місяць я там про кожну рослинку розповідаю щось. І нарешті, зараз покажу, відкрився фаленопсис рожевого кольору. Я не знаю, він схожий на рожеве яблуко. Ну, я не знаю, як точно називається сорт. Напишіть, якщо знаєте. Ну, і як ви вже зрозуміли, це були далеко не всі мої рослинки. Далі я переношу квітки із кухні і буду мити їх. До речі, мию я їх, виставляю воду, щоб вона була не холодна і не гаряча, а така тепленька, трошки тепліша за літню. Так от, мене в останньому відео питали ну, про мою сім'ю, про якісь традиції, казали, що в мене дуже затишно, де я цього навчилась. Ну, взагалі, я вважаю, що людина приходить, в принципі, в це життя вже сформована. Тобто там може дещо на неї впливати, але вже коли вона народилася, чи навіть коли формується у мами в животику, то вже там зрозуміло, що вона буде любити, що не буде любити, які її вподобання, які там таланти в неї будуть. Ну, я вважаю так. Я вважаю, що так само мої діти, вони такі класні не того, що це я їх навчила, а тому, що вони, в принципі, такі класні. Так от, але якщо дивитися, да, по нашому роду, то от саме багато кімнатних рослин, е, і кімнатних, і садових було саме у бабусі. Вона дуже любила землю, дуже любила е, щось садити. Я пам'ятаю, в неї було дуже затишно, був будиночок, біля нього був квітник, там було багато флоксів. Е, вона теж любила шити, так само, як і я.
А прибирати я люблю так само, як і мій тато. Він теж казав, що давайте ви всі десь підете, а я сам приберу, і так буде найкраще. І я теж, для мене найкраще прибирати, коли ні в кого, нікого немає вдома, коли мені ніхто не заважає. Ну і як ви вже, мабуть, зрозуміли з відео, доки рослинки сохли після душа, я протерла тут стіл, протерла підвіконня і зараз все повернула назад. Сподіваюсь, я теж вас змотивувала доглянути за своїми рослинами. Попрощатися з вами хочеться саме із Софіївської площі, з центральної ялинки. З прийдешнім вам нов-, вас новим роком. Бажаю, щоб всі ваші бажання здійснилися і миру нам усім. До зустрічі в наступному році.